Добрий день, малята! Погляньте, а які квіти ви бачите? Так, це чудові тюльпани. А які кольори у квітів? Так, вони різнокольорові. Пригадайте, а де ви зустрічали ці квіти? Їх можна зустріти у полі, у своєму садочку. А в яку пору року вони зростають? Найчастіше ми спостерігаємо їх навесні, але ці квіти зростають в будь-яку пору року, тому що вирощувати їх можна у теплиці. Існує безліч видів тюльпанів. Вони можуть бути різнокольоровими. Найбільше різновидів тюльпанів зростають в країні, яка називається Нідерланди. Давайте спробуємо намалювати їх цікавим способом. Але для початку розімнемо ручки. Навесні зростають квіти, розпускаються пелюстки, вітерець їх колихає вліво, вправо, вліво, вправо. Дощик краплями полив, наші квіточки змочив. А тепер давайте малювати. Нам знадобляться фарби, виделка, серветка, пензлик, водичка. Вмочуємо нашу виделку в жовту фарбу та робимо відбитки на аркуші паперу. Потім витираємо серветкою, вмочуємо в червону фарбу і теж робимо відбитки. І також в помаранчеву вмочили виделку, потім пензлик вмочили в зелену фарбу і намалювали стебла і листочки зелені до всіх наших квіточок. Подивіться, які гарні квіточки в нас вийшли. Так, ми домалюємо травичку зелену.
Ось така наша клумба вийшла. Сподіваюсь, ви теж спробуйте намалювати квіти та висилайте мені свої фото. До побачення! Дякую за увагу!